Інформаційні підсумки середи двадцятого листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Під варту на два місяці. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у скоєнні Д Т П, де загинули троє людей. Розумне місто. Хмельницькі комунальники запровадили систему дистанційного зчитування лічильників. Для захисників та їхніх родин. Ветеранський хаб Християнської служби порятунку запрацював у Хмельницькому.
Із героєм Денисом Шпунарським попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він навчався у школі, тепер ліцеї номер вісім, згодом у Хмельницькому національному університеті. Єдиний син у матері, батько двох дітей, Денис Шпунарський захищав Україну з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час отримав кілька контузій. Помер у лікарні сімнадцятого листопада. Воїну було тридцять шість років. Вічний спочинок він знайшов на алеї померлих героїв на кладовищі мікрорайону Ракове.
Ні в чому не відказував. Останнє время болів, жалівся, голова його боліла. Його на передовій контужило, і він був, ніби вдома лікувався, і це, і в лікарні. Щось сталося десь, перемін погоди чи ще щось, хто його знає, не знаю, не скажу, бо я й не питала мамі. Мамі дуже важко. Він один єдиний син неї, це їй пережити дуже важко. Приходили гості один до другого, діти дружили. Дуже хороша людина.
Дуже був класний хлопець, він воював вже дуже багато років. У нього дуже гарні батьки, хороші. Я коли знала, що він загинув, помер від травм в лікарні. Це дуже важко для мене. Він наш герой. Всі хлопці, дівчата, які загинули за нашу свободу, наші герої.
Хмельничани провели сьогодні в останню земну дорогу і героя Костянтина Карапузова. Чоловік родом з Нової Каховки на Херсонщині. До початку повномасштабної війни він жив і працював будівельником в Дніпрі. Влітку його мобілізували, служив у лавах сто двадцять дев'ятої окремої бригади тероборони. Загинув двадцять дев'ятого жовтня на Курському напрямку. Герою назавжди сорок два. У нього залишилися мати, сестра і син. Поховали Костянтина Карапузова на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Ми переселенці з Нової Каховки, з Херсонської області.
Він, правда, виїхав до війни, він жив в Дніпропетровську, відтуди його і мобілізували. Він був будівельником. Його мобілізували влітку. Служив в Сумах, загинув в Курській області. У нього залишилась тяжко хвора мати, вона після інфаркту. Він дуже любив свого сина. З сином теж немає зв'язку, він залишився в окупації. Він був дуже доброю людиною. Цього просто не заслуговував, я досі в це не можу повірити.
Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Хмельницький міськрайонний суд підозрюваному у скоєнні смертельної Д Т П. Нагадаємо, вісімнадцятого листопада близько сьомої двадцять на вулиці Зарічанській автівка Б М В на високій швидкості в'їхала у зупинку громадського транспорту. Загинуло троє осіб. За кермом, за версією слідства, сидів двадцятисемирічний Євген Шевчук. Освідування показало, що він перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. У суді кермувальник повністю визнав свою вину, а його захист не оскаржуватиме ухвалу щодо обрання запобіжного заходу. Доки триватиме розслідування, підозрюваний перебуватиме у СІЗО. Олександра Семенюк про усе детально.
До зали засідань Хмельницького міськрайонного суду сьогодні близько дев'ятої тридцять доправляють підозрюваного у смертельній Д Т П, яка сталася у місті вранці вісімнадцятого листопада. На вулиці Зарічанській автомобіль Б М В на високій швидкості влетів у зупинку громадського транспорту. За кермом, за версією слідства, був Євген Шевчук. Його затримали на місці події.
Здійснюючи керування автомобілем B M W X шість, е, рухаючись по вулиці, проїзній частині вулиці Зарічанської в напрямку до вулиці Свободи, здійснив е, дотичне зіткнення спершу із автомобілем Mazda, після чого також з, е, з автомобілем Шкода, внаслідок чого в стані некерованого заносу допустив виїзд на е, праве узбіччя з подальшим е, наїздом на зупинку громадського транспорту, на яко- на якій знаходилися особи. Е, Троє осіб, які загинули внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди.
Освідування показало, що затриманий водій у момент скоєння Д Т П перебував під дією алкоголю та наркотиків. Того ж дня йому оголосили підозру. Правила дорожнього руху, стверджує слідство, чоловік порушує не вперше.
Підозрюваний е, неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Хотів би <clears throat> зазначити, що лише за минулий рік підозрюваний п'ять разів притягувався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, і в одному з випадків була зафіксована швидкість понад сто сорок кілометрів на годину.
Слідчий та прокурор зазначили, що Євген Шевчук – уродженець Жмеринки Вінницької області, зареєстрований у Львові, а у Хмельницькому проживає з жовтня цього року. Офіційно не працює. Вважають, що він може впливати на перебіг слідства, тож просять взяти підозрюваного під варту.
Внаслідок протиправних дій громадянина Шевчука загинуло троє осіб. Прошу застосувати відносно даного громадянина безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб в межах строку досудового розслідування даного кримінального правопорушення без права внесення застави, оскільки загинуло троє осіб.
Підозрюваний та його адвокат зазначили, покладаються на рішення суду.
Вибачення перед потерпілим, перед Богом. Далі все на рішення суду.
Враховуючи позицію мого підзахисного, жодних заперечень щодо клопотання сторони обвинувачення в сторони захисту немає. І враховуючи знову ж позицію мого підзахисного щодо клопотання прокурора, покладаюся на думку суду.
Суддя Олександр Дзюбак повертається із нарадчої кімнати і зачитує рішення.
Підозрюваного кримінального провадження сто двадцять чотири двадцять чотири шість нуль п'ятнадцять двадцять шість, керуючи частину другу статті триста сімдесят шість ка пе ка України, постановили клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Шевчука запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення застави.
Хоча ухвалу суду щодо обрання запобіжного заходу можна оскаржити протягом п'яти днів, підозрюваний та його адвокат запевнили, цього робити не будуть.
Не хотів я цього. Хочу попросити вибачення перед всіма, хто потерпів від цієї ситуації. Я не хотів, чесне слово. Покаюся в цьому.
Тож Євген Шевчук перебуватиме у слідчому ізоляторі до шістнадцятого січня. Тим часом у Хмельницькому сьогодні попрощались із шістдесятирічною Любов'ю Лужняк. Вона одна із трьох жінок, котрі загинули в Д Т П вісімнадцятого листопада. Якщо суд визнає підозрюваного винним у скоєнні злочину, він може сісти за грати максимум на дванадцять років. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельницький став першим містом України, де комунальники запровадили систему дистанційної передачі даних з лічильників за технологією LoRaWAN. Наразі підприємство «Хмельницькводоканал» двічі на день отримує показники води, зокрема з майже чотирьохсот побутових і загальнобудинкових лічильників. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Хмельничанин Євген Щербанюк демонструє лічильник, який впродовж трьох місяців зчитує показники споживання води в його квартирі і передає на смартфон. Двічі на день в автоматичному режимі дистанційно. Такі квартирні лічильники працюють більше як у двохсот оселях хмельничан. Є повністю пластиковими, тож жодні магніти на них не діють.
Він обійшовся мені близько п'яти тисяч гривень. Це ультразвуковий сучасний лічильник, який розрахований термін експлуатації на шістнадцять років. Я можу віддалено бачити споживання води своєю квартирою щоденно. В одному з інших будинків, де є головою управління, там із під'їзду собі встановило чотирнадцять квартир такі лічильники. Тобто люди розуміють, що це зручно, це добре і за цим йде майбутнє.
Хмельницький став першим містом України, де комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» запровадило систему дистанційної передачі даних з лічильників за технологією LoRaWAN. Вартість проєкту «Розумне місто» – чотири з половиною мільйони гривень.
На даний момент в нас вже працює біля чотирьохсот лічильників по передачі даних. Це і побутові лічильники, і загальнобудинкові лічильники. На даний момент в тестовому режимі в нас знаходяться і електричні лічильники, і газові лічильники. Також є датчики парковки, датчик моніторингу тиску в мережі. Ми не ходимо до споживача, споживач не ходить до нас. Інформація передається в автоматичному режимі.
Цей лічильник з датчиком в підвалі просигналізує про підтоплення, а таку накладку можна встановити на звичайні квартирні лічильники, аби вони працювали дистанційно. Наразі працівники Хмельницькводоканалу змонтували спеціальне обладнання системи LoRaWAN і повністю охопили нею місто. Роботи тривали півроку. Пристрій в котельні однієї з багатоповерхівок передає інформацію на обладнання, котре встановили на даху.
В радіусі п'ятсот-шістсот метрів. Даний шлюз встановлений для того, щоб знімати е, покази з датчиків, які він приймає, а після того він відправляє інформацію на сервер, розташований на наш на горводоканалі.
Система дозволяє контролювати рівень тиску в мережі, аби оперативно реагувати на аварійні ситуації. Наразі шлюзи встановили в більш як сорока багатоповерхівках, зокрема і там, де створені О С Б Б.
Зараз сучасна нова вимога у всіх новобудовах – це загальнобудинкові лічильники мають бути вже встановлені з дистанційною передачею даних, а в більш старіших будинках ці функції зараз покладені на водоканали, які мають, які можуть забезпечити цю дистанційну передачу даних.
Дистанційна система діє у Києві та Луцьку. Втім, лише в Хмельницькому мережа «Розумне місто» є власністю громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Понад тридцять порцій швидких сніданків для військових сьогодні приготували учні ліцею номер тринадцять. Вони приєдналися до акції «Гаряча кружка дитячими руками». В нашому місті її започаткували активісти громадської організації «Волонтерська сила». Кожна порція містить цукати, горіхи, вівсянку, родзинки та інші поживні інгредієнти. За словами волонтерів, для того, аби приготувати таку їжу в окопі, бійцям знадобиться лише окріп. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
На Краматорському напрямку нині служить батько семирічної Анастасії Чікоти. Дівчинка каже, щодня розмовляє з ним по телефону, а ще пише листи.
У мене є собака, її звати Тина, і пап, я говорю, готуй вкусняшку, йому написала. І, а я говорю, і любим тебе, цілуємо.
Анастасія каже, разом з мамою відправляють татові посилки, обов'язково додають і різні смаколики. Нині ж дівчинка приєдналася до акції «Гаряча кружка дитячими руками». В нашому місті її започаткували активісти громадської організації «Волонтерська сила».
Дітям дуже подобається. Насправді вони радіють, коли ми приходимо. Діти розуміють, що вони роблять і для кого вони роблять. Що саме основне. Е, в них горять очі. Дійсно. Особливо от, е, самий кайф працювати з меншими дітками. Вони настільки щирі, вони настільки приємні. Е, Вони розповідають свої історії. В когось тато воює, в когось дідусь, в когось дядько. Тобто вони розуміють це не з якихось історій почутих. Вони переживають це самостійно. І тому вони вникають в це.
В гарячу кружку діти додають вівсянку, горіхи, родзинки, цукати, сухе молоко, цукор та сухі сніданки.
Я сьогодні прийду додому і скажу мамі, щоб ми теж зробили. Я думаю, що військовим сподобається, бо воно смачне і солодке.
Для того, аби приготувати таку їжу, бійцям знадобиться лише окріп та дві хвилини. За словами волонтерів, з настанням холодів попит від бійців на гарячі кружки збільшується.
В основному вони їх беруть з собою на завдання, так, тому що вони не мають можливості там повноцінно їсти, готувати для себе, а це така собі паличка-виручалочка. Ми м, обрали максимально компактний розмір пакетика, і він вміщається в кишеню. Ну і це просто супер.
За один урок школярі виготовили більше тридцяти порцій швидких сніданків.
Я бажаю військовим, щоб якнайшвидше повернулись до своїх рідних домівок. Найшвидшої перемоги над ворогом.
Я хочу побажати військовим, щоб російські ракети і кулі обминали їх стороною.
Альона Микитюк каже, минулого року до акції приєдналися сім шкіл та один садочок. Цьогоріч вони знову отримують запити від навчальних закладів на проведення майстер-класів. Сподіваються, що усі разом зможуть приготувати більше гарячих кружок і таким чином підтримати бійців. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ветеранський хаб Християнської служби порятунку запрацював у Хмельницькому. Тут військові та ветерани займаються спортом та працюють із реабілітологом. Також вони беруть участь у заняттях, де спілкуються за принципом «рівний рівному». А матері та дружини захисників відвідують курс духовно-психологічної підтримки «Відновитися заради життя». Крім того, волонтери роздають продовольчі набори рідним військових, ветеранів, полонених або зниклих безвісти захисників та загиблих героїв. Знаходиться хаб за адресою вулиця Миколи Мазура, вісімнадцять, дріб два. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!